Ось такі в мене вийшли, дівчатка, смачні спіральки, пампушки спіральки. Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Мені багато дівчат пише, кажуть, що показуйте таке щось до чаю в сковорідці. Я замісила, дівчатка, тісто таке гарненьке. Зараз я його викладу на поверхню. Тепер я його ділю на, на ось такі рівненькі частинки. Це в мене зараз будуть пампушки. Спіральні пампушки в мене будуть з цукром і корицею. Рецептик напишу в коментарях. Так що замісите так, як я напишу, і все у вас вийде. Все буде, все буде добре, все буде смачно. Головне вірити, надіятися, все буде добре. Морози передають сильні. Але ми ж витримаємо, правда ж? Треба триматися. Все буде добре. Треба вірити і надіятись. А тепер дивіться далі. Беру я кусочок тіста, ось так розпліскую, роблю надрізик з однієї сторони. І ось так, ось так скручую, роблю спіральку. Ось така вона виходить. І так далі, дівчатка. Дуже легко. Зараз я всі поліплю. Поліпила я ось такі спіральки. Бачите? Тепер я ставлю сковорідку на вогонь, наливаю туди олійки, десь двісті п'ятдесят чи триста мілілітрів, розігріваю. Не забувайте, що олійка при нагріванні збільшується вдвічі. І потім буду обсмажувати звичайним чином, як пончики чи пампушки. Ось такі в мене сьогодні будуть спіральки. Поки олійка е, нагрівається, я приготувала ось тут у мене цукор. Цукор, десь дві ложки, можна більше, і кориця. Хто скільки любить, десь ложку покладу столову. Тут у мене дві звичайних ложки цукру, ложка цукрової пудри і десь ложка чи півтори кориці. Ось так, дівчатка, я їх обсмажую і обов'язково їх треба ось так бовтати. Тепер я беру свої спіральки, ось так, ось так гарненько вмочаю в оцю посипку і викладаю на окрему тарілочку. Все дуже легко. Такі в мене вийшли, дівчатка, смачні спіральки, пампушки спіральки. Ось такі вони. Все вийде, дівчатка. Тісто замішуйте, відставляйте в тепле місце десь на сорок хвилин. І ось така у вас буде смакота.
Дуже смачно. Можна просто цукровою пудрочкою потрусити, якщо ви не любите корицю. Це не обов'язково. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. І не забувайте, що все буде неодмінно добре.